З Євангелія від Матея, того часу Ісус сказав своїм учням, кажу вам, що коли ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого. Підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «нікчемо», той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, іде спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принос свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранка.